Доброго вам здоров'я, шановні! третє жовтня, священномученика Діонісія, єпископа Афінського, а також преподобного Діонісія, затворника Києво-Печерського, що в дальніх печерах. Як польові миші вже переселяються до людських жител до цього дня, це на сувору зиму. Якщо зайці рано нагуляли жиру, придивіться, як буде така нагода, це на холодну сніжну зиму. Якщо кроти роблять входи до нори з півночі, це до теплої зими, а якщо з півдня, це до холодної. Як зі сходу їх роблять, це значить суха буде зима, а як із західної сторони, то зима буде мокра. третього жовтня Православна Церква України вшановує пам'ять одразу двох святих на ім'я Денис. Це наш український варіант імені Діонісій. Перший – це святий Денис, єпископ Афінський, який зазнав мученицької кончини за віру. А другий – Денис, чернець Києво-Печерської лаври. Та разом із церковними урочистостями це свято в народі обросло численними віруваннями і прикметами, які наші пращури сприймали з великою обережністю. Люди вірили, що третього жовтня цей день особливий, не зовсім безпечний. Вважалося, що саме сьогодні всі злі сили, вся нечисть збирається на свої шабаші, а сестри лихоманки, хвороби розповзаються землею в пошуках нових жертв. Наші предки свято вірили в те, що ці лихоманки живуть в болотах, у непрохідних, диких місцях, і тому третього жовтня до таких місць краще не наближатися. Захворіти в цей день – це, як кажуть, на біду. Недуга, підхоплена третього жовтня, буде довгою, важкою і може не відпустити так просто. І тому кожен старався триматися подалі від людей, які б могли принести нещастя. Вважалося, що в цей день чаклуни та ворожки мають особливу силу. Будь-які їхні обряди, змови та прокляття будуть діяти сильніше, ніж зазвичай. Через це люди остерігалися сваритися, щоб не привернути до себе зайвих проблем. Однак не тільки зло та нещастя було символом цього дня. Люди ще вірили в силу природи, і саме вітер в цей день мав особливу магію. Казали, що вітер може не тільки поширювати хвороби, але й очищати. Щоб позбутися тривог і важких думок, потрібно було встати на високий пагорб спиною до вітру і розповісти йому все, що на душі лежить. Вірили, що вітер розвіє всі турботи, забере з собою непотрібне і звільнить серце для чогось нового.
третє жовтня – це день, коли треба бути особливо уважним і обережним, бо наші предки вірили, в цей день нечисть особливо активна, а доля може підкинути випробування. Багато чого не можна робити, щоб не накликати біду. По-перше, в жодному разі не можна третього жовтня перераховувати монети. Вважалося, що якщо в цей день почнеш коперсатися в дрібних грошах, то так і залишишся з ними. Більших грошей не побачиш. Тому краще гроші до кишені та й забудьте про них сьогодні. Ще одне цікаве повір'я – не струшуйте воду з рук на підлогу. Як казали, це може привернути нечисту силу або спричинити сварки в домі. Лише подумайте, як багато всього могли означати такі, здавалося б, дрібниці для наших пращурів. Якщо ж сьогодні день народження когось із близьких, то даруйте йому що завгодно, але тільки не гроші. Бо, кажуть, із тими грошима підеш, а з теплими відносинами ні. Відносини можуть охолонути, і якби добре ви не ладнали з цією людиною, все піде під укіс. Тому даруйте щось від душі, але не монетами і не купюрами. Особливу увагу варто приділити здоров'ю. Ні в якому разі не переохолоджуйтесь і намагайтеся не пітніти, бо цей день взагалі небезпечний для здоров'я. Підніметься вітер, вдягніть шарф. І головне, не сидіть під протягом. Предки вірили, що саме в цей день вітер може принести лихо, а не просто освіжити. Сміття теж краще залишити вдома до наступного дня. Виносити сміття третього жовтня – це як виносити з дому удачу та добробут. Ось таке вірування. Погодьтесь, краще хай трохи постоїть, ніж втратити щось важливе. І вже точно не підіймайте ніяких речей і грошей із землі сьогодні. Бо, як вірили наші предки, на цих предметах може бути пристріт або інша нечиста сила. Той, хто підняв, може потім страждати від невдач або хвороб. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних українських традицій, вірувань, обрядів і знань, те, чим жили за звичаями, обрядами і віруваннями наші предки, передаючи їх із покоління в покоління. Я розповім вам, що сьогодні потрібно обов'язково зробити, а від чого слід відмовитися, бо ці традиції тримають нас в гармонії з природою та світом. Тож, будь ласочка, обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-предовгі коментарі та обов'язково поширюйте це відео, бо збереження наших українських традицій – це те, що тримає наш дух, нашу ідентичність.
Я вдячна Господові Богові і нашим мужнім захисникам за цей чудовий день, цю чудову нагоду жити сьогодні, говорити сьогодні про Україну, про наші звичаї. Слава Україні! І я починаю. третього жовтня Православна Церква вшановує пам'ять двох святих на ім'я Денис. Дениса, єпископа Афінського, він відомий також як Діонісій Ареопагіт. За переказами, він був одним із перших афінських єпископів і учнем апостола Павла. Діонісій Ареопагіт відомий своєю проповідницькою діяльністю та мученицькою кончиною за віру. А ще сьогодні ми згадуємо Дениса, він був чернцем Києво-Печерської лаври, був одним із подвижників Києво-Печерської лаври, відомого монастиря в Києві. Життя і діяльність цього святого описані в Києво-Печерському патерику, в збірнику житій святих, які жили і служили в лаврі. Ці святі обидва є прикладами віри та відданості, і їх пам'ять шанується у православній традиції. Ну а чим же жив наш український народ цими днями? На початку жовтня вже поступово холоднішало, і люди починали хворіти. Вважалося, що в цей день, третього жовтня, особливо лютують лихоманки, і знахарі проводили різні обряди та змови проти хвороб для наших предків. Наші пращури уявляли хвороби не просто як щось незрозуміле чи випадкове, а як злі сили, які надсилаються на людей, або як персони. І найчастіше ці злі сили були сестрицями, духами хвороб. Вірили, що їх цілий гурт. Інколи в деяких переказах ми зустрічаємо, що сім сестриць лихоманок існує, в інших переказах дванадцять, а подекуди можна було нарахувати цілих сімдесят сім сестер лихоманок. У народних замовляннях їх називали дщерями Ірода царя. Ірод-цар в народній уяві став символом зла і тиранії, тож не дивно, що його доньки, нібито названі такі доньки, стали уособленням найрізноманітніших людських хвороб. Вважалося, що ці злі духи живуть в темних підземеллях пекла, а їхня старша сестра керує ними, нацьковуючи на людей, щоб мучити їх. Кожна із цих сестриць мала свою спеціалізацію, своє ремесло. Наприклад, Трясея була тією, що трясе людей, викликає лихоманку і тіпання. Вона здавалася людині бабою з викотившимися очима і страшними руками, які тремтять, ніби не можуть знайти собі місця. Але Трясея – це лише одна зі злих сестриць. Льодея – інша сестриця, яка приносить із собою холод і мороз.
Вона, як і інші сестри, дочка Ірода, яка викликає озноб і морозить людину, не даючи їй зігрітися навіть під ковдрою чи на печі. Льодея тихцем проникає в тіло і забирає сили. Її холодні пальці з голками замість нігтів, мов би пронизують тіло до самих кісток. А людина, змучена нею, не може нічого вдіяти, тільки стогне і здригається. Інша сестра лихоманка – Огнея. Вона приходить зі своїм жаром і палаючим поглядом, насилає гарячку і спопиляє людину із середини. Огнея найжорстокіша серед сестер, з яскраво-червоним обличчям і запаленими очима. Її головна мета – спалити людину, висушити її нутрощі, викликаючи спрагу, яку не можна вгамувати. І хоч ці сестри – дочки одного батька, вони нерідко ворогують між собою. Наприклад, Огнея і Льодея ніколи не нападають одночасно, бо одна приносить жар, а інша – прохолоду. Не відстає від них і Гнітея. Це одна з дочок Ірода, яка гнітить людину не жаром чи холодом, а важким відчуттям в животі. Вона приносить біль в нутрощах, відбирає апетит і сили, викликає рвоту і слабкість. Її, як і інших сестер, уявляли старою бабою, що сидить на грудях людини і тисне на неї, мов би намагаючись вичавити із неї все здоров'я. Гринуша – це така сестра-лихоманка, яка приходила тихо, але мучила важко. Стискала груди, викликала хрипи і кашель. Її важке дихання і хрипи, здавалося, лунали навіть із лісу, якщо сова кричала біля хати. Гринуша переважно нападала на підлітків, здавлюючи горло і не даючи говорити, мовчки лякаючи. Але дорослим вона також не давала дихати і зупиняла навіть серце. Ця сестриця не любила ділитися жертвами з іншими лихоманками і діяла сама, проникаючи в хату через протяг. Глохня атакувала голову, відбираючи слух. Вона закладала вуха так, що людина ставала глухою і не могла почути навіть свого власного голосу. Глохня лякала тим, що приходила раптово, залишаючи людину в повній тиші, ніби занурюючи її в безмовний світ. Костоломка – це сестра, що ламала кості. Вона приходила, як сильний вітер, що ламає дерева. Її присутність відчували в спині, у ребрах, у кожній кістці, яку вона терзала. Знахарки намагалися боротися з нею, перев'язуючи руки і ноги спеціальною пряжею, щоб захистити людину від цієї сестриці. Пухнея насилала на людину пухлини. Вона з'являлася раптово і змушувала тіло опухати, що могло викликати величезні муки та біль.
Коркуша – це та, що зводила жили, викликаючи корчі. Вона могла паралізувати людину своїми діями, роблячи тіло безпомічним. Її було особливо важко позбутися, адже вона нападає раптово, залишаючи після себе сильний біль у м'язах. Глазниця – страшна хвороба, що мучила очі. Вона не дозволяла людині закрити очі, позбавляла сну, приводила з собою кошмари і демонів, які зводили людину з розуму. Разом із глазницею приходили жахливі видіння й страхіття. Жовтуха – ще одна небезпечна сестра-лихоманка, що надсилала жовчну хворобу, від якої шкіра людини жовтіла, ніби квітка на полі. Народ намагався лікувати її гіпнозом або примушувати хворого дивитися на щуку, поки та не засне й не забере хворобу. Вірили, що жовтуху можна уникнути, якщо носити на шиї бурштин. І, звісно, серед цих страшних дочок Ірода була Навія. Вона уособлювала смерть і духів померлих. Це найстрашніша і найсильніша з лихоманок. Її ім'я походить від слова «нав» – дух покійника. Якщо Навія взялася за людину, то вважалося, що від неї вже не втекти. Вона приходила разом зі смертю і була найстрашнішою з усіх сестриць лихоманок. Її поява означала кінець. В її холодних обіймах опинялися ті, хто вже не міг уникнути своєї долі. Усі ці сестриці-лихоманки уособлювали собою цілий пантеон хвороб, які люди намагалися зрозуміти, назвати і якось боротися з ними. Кожна з них діяла по-своєму, але всі вони, доньки Ірода, жили серед людей, наводячи страх і біль, а віра в їхню силу тримала людей в напрузі і спонукала до пошуків захисту через магію, замовляння та обереги. Тому народ придумував різні обряди, замовляння й амулети, аби відлякувати сестриць лихоманок, не дати їм вхопитися за душу і тіло. Ось одне з таких замовлянь – це замовляння, таке заклинання від лихоманки. Слухайте, будь ласка, уважно. Звертаюся до вас, раб Божий, такий-то. Прошу, великі помічники, сказати мені, для чого виходять з моря океану жінки простоволосі? Для чого вони по світу ходять, відбивають від сну, від їжі, смокчуть кров, тягнуть жили? Як черв'як точать чорну печінку, пилками пиляють жовті кості й суглоби.
Тут вам не хата житло, не прохолода. Ідіть ви в болота, в глибокі озера, за бистрі ріки і темні бори. Там наїдки цукрові, напої медові, перини пухові. Там буде вам хата, житло, прохолода по сю годину, по сей день. Слово моє, раба Божого такого-то, кріпке-кріпке. Що не можна робити третього жовтня? Отже, третє жовтня – це особливий день для наших предків. Казали в народі, що цього дня злі духи, осінні лихоманки можуть проникнути в людину через найменшу дрібницю, навіть як смітинка в оці. Люди вірили, що, щоб захиститися від цієї нечисті, потрібно сьогодні носити з собою осикову кору. Осика, як дерево, здавна вважалася потужним захисником від всякої нечистої сили. Та й взагалі осика була надійною помічницею у всіляких народних обрядах і заговорах. В цей день наші предки радили триматися подалі від людей з карими або чорними очима. Вони вірили, що саме третього жовтня такі люди можуть накласти порчу. Отож, якщо зустрічаєтеся з кимось незнайомим і помічаєте в цього незнайомця або незнайомки карі очі, краще це знайомство відкласти. Також, якщо у вас у самих карі очі та ви не бажаєте людям зла, ви так само можете випадково сьогодні наврочити, тож будьте обережні. І взагалі, на цей день краще не планувати важливих зустрічей чи нових починань. Перше побачення, знайомство з родичами другої половинки чи навіть важлива ділова зустріч – все це краще відкласти на інший день. Предки казали, що цей день не сприяє вдалим починанням. Якщо ж ви планували щось серйозне, таке як переїзд чи звільнення, відкладіть це теж. третє жовтня – день, коли помилки на шляху до нового можуть обернутися чимось гіршим, аніж звичайною невдачею. Краще пережити цей день спокійно, в тиші, без зайвих клопотів і хвилювань. Особлива порада для жінок. Не затримуйтеся на порозі дому в цей день. Стояти, розмовляти чи навіть сидіти на порозі в цей день вважалося надзвичайно небезпечним, бо саме на порозі зустрічаються два світи – світ живих і світ мертвих. Затрималися – можна накликати біду або потрапити у владу темних сил. Ну і нарешті, на третє жовтня не рекомендується занадто наїдатися, особливо ввечері.
Наші предки вірили, що переїдання цього дня може призвести до проблем зі здоров'ям, зокрема з шлунково-кишковим трактом. Тож, якщо вже запланували якусь велику вечерю, краще зменште порцію або просто їжте обережно. Іменини День Ангела третього жовтня в нас відзначають люди з такими іменами: Антон, Павло, Петро, Іван, Ян та Денис. Ім'я Денис має давньогрецьке походження і означає присвячений Діонісу, богу виноробства та землеробства. Це ім'я стало популярним в багатьох країнах і має різні форми, такі як Дені, Денеш, ну і Діонісій, звісно. Денис часто має багату уяву і здатність оцінювати людей з першого погляду. Він легко знаходить спільну мову з іншими і має багато друзів. Зазвичай наполегливий у досягненні своїх цілей і не боїться труднощів. Може бути дуже емоційним і чутливим до оточуючих подій. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Багато нового дізналися ми з вами, про сестер лихоманок поговорили. Ну, насправді їх дуже багато описаного дійсно в книжках старих. І ми знаємо, що наші предки всі хвороби, які їм траплялися, вони їх персоніфікували. Тобто уявляли їх в образі в подобі людській. Отак от. І чомусь <laughs> завжди це були в основному жінки. Ну, отак от якось склалося. Ну, добре, про це ми сьогодні вже поговорили, а завтра в нас буде новий день, і ми дізнаємося про те, яке сьогодні свято і що не можна робити про день завтрашній. Тож я знову чекаю вас на цьому каналі, аби поговорити про це. Буде дуже цікаво. Приходьте. Будьте здорові! Слава Україні! До побачення!